Яку каплю постелити під чорну плівку, а яку під прозору плівку?
Дивіться, під чорну плівку можна спокійно брати чорну стрічку, тому що не буде ніякого ефекту від білої, ви її не побачите, вона буде скрита. Під прозору плівку я би радив, максимально радив білу, тому що вже є випадки, коли береться біла стрічка, ще береться чорна стрічка, прозора плівка, конденсат, сонечко, і просто на чорній стрічці прожигаються великі дирки. От є у мене такий клієнт Артур Бах, він купив у нас стрічку шістерку, поливав там 2-3 тижні, потім присилає мені відео, що включає і все поле в фонтанах. Я кажу, пришліть мені фотографію самого матеріалу, як він виглядає. Він мені присилає фотографію, і там просто куча проплавлених, тобто це не фонтанчик, це не якась комаха з'їла, там саме видне плавлення пластику. Тобто, і саме знаєте, що саме цікаве? Я просто метеоролог по освіті. І ми, коли вивчали ці всі сонячні процеси і так далі, є такий геліометр, прилад. Так ось, як він працює, як я зрозумів, що це от воно. Там вставляється така бумажечка і такий стоїть шарик. І як іде сонечко, так само на бумажечці прожигається отака лінія. І від інтенсивності там видно, тобто потемнішало чи просто прожило. Так само і в цьому випадку. У нього стоїть стрічка і прям видно спочатку, як вона сильно прожила, потім потихонечку, потихонечку, потихонечку і далі йде, йде, йде. Як будто паяльником так протягнули. Тому це, звичайно, дуже цікаво, прикольно, але людина попала на гроші.